Якби поставили світильники на сонячні батареї чи прожектори, вони б не платили за світло абсолютно нічого, особливо влітку, коли день великий, ніч коротка, світильник собі на сонячна панелька зарядилася і потім віддає, ну, світить уже, да, сам прожектор. Тобто можна виставити із датчиком руху, тобто якщо людина проходить, опачки, він загорівся. Це все з пульта включається, виключається. Можна настроїти, що воно буде горіти там 3 години, 6 годин, чи яскравість світла настроїти. Все це можна зробити на прожекторах від Videx. Тобто реально класні прожектора, які заряджаються на сонці, автономні, і потім будуть вам світити, коли вам потрібно. Тобто ціни є різні. Є для домашнього використання невеличкі світильники, там взагалі від 700, 750 гривень. Є промислові світильники, якщо там для якогось ЖК, ось, наприклад, да, для ЖК чи для якихось промислових об'єктів є, ну, великі прожектора, які вішаються там на висоту до 6 метрів, які там по потужності 30-60 Вт. Тобто, ну, реально освіщать воно буде офігенно, скажімо так. Так що є у нас прожектора, є у нас світильники для домашнього використання, побутові або для от промислових об'єктів.